Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», на Криворізькому та Херсонському напрямках окупанти в позиційній обороні. Підтверджено ураження об'єкту російських загарбників в районі населеного пункту Енергодар. Знищено 6 одиниць військової техніки та поранено близько 30 окупантів. Кількість загиблих окупантів уточнюється. Також наші підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ворог продовжує терор Нікопольського району. Вночі російські окупанти завдали ударів по Червоногригорівській, Марганецькій, Покровській громадам з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Без втрат. В Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, знаходиться під контролем військової адміністрації. Важлива інфраструктура працює. Для стабілізації та збереження працездатності енергосистеми енергетики застосовують аварійні та віялові відключення по всій країні, в тому числі у Кривому Розі. Тому зберігайте вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони та пауербанки. Ворог може продовжити терористичні атаки на інфраструктуру України. Їхня мета – позбавити людей світла, тепла, води. У Кривому Розі військова адміністрація міста обладнала вже 20 пунктів обігріву, пунктів незламності в закладах освіти. Їхні адреси розміщені на сайті міськради, на сайтах міських телеканалів «Рудана» та «Перший міський», а також в соцмережах та на сайті незламність.gov.ua. До запуску готується ще 25 пунктів незламності, адреси яких будуть повідомлені пізніше. В пунктах обігріву нами встановлені генератори з тепловими пушками, буржуйки, забезпечено запаси палива, ковдри. Також є засоби гігієни та аптечки. В наявності є місця для пеленання дитини та місця для відпочинку. Є запас води, чай, кава, одноразовий посуд. Також є можливість для підзарядки телефонів. У разі довготривалого відключення електроенергії та тепла криворіжці зможуть скористатися пунктами обігріву у зручному для них місці. Також хочу звернути увагу криворіжців на усіх та усіх мешканців міста на безпеку руху під час пересування та перетину проїжджої частини пішоходами в умовах відключення вуличного освітлення. Переміщуйтесь виключно по пішохідним переходам, вмикайте ліхтарі або світло на мобільному телефоні. Обов'язково наклейте на свій одяг та одяг дітей світловідбивні елементи. Бережіть себе. Водії, також будьте максимально обережні, дотримуйтесь швидкісного режиму.
Дорогі криворіжці, що б не робив підлий ворог, ми сильніші і перемога буде за нами. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!